Придбати власне житло – виклик не з простих. Відповідно до оновлених статистичних даних, рівнянам із середньою зарплатою доведеться відкладати всі зароблені кошти впродовж 8 років. Так, станом на сьогодні однокімнатна квартира у Рівному коштує щонайменше 50 тисяч доларів. За двокімнатну треба викласти до 64 тисяч доларів. Опитані нами містяни кажуть, мати власне житло – справжня розкіш.
Якщо дивитися на ринок цін, то однокімнатна квартира в новобудові без ремонту зараз стартує від 40 тисяч, наскільки я знаю. Десь років 10, може, мінімум, напевно, щоб назбирати 50 тисяч доларів. З нуля, якщо збирати.
Бо насправді в наші часи дуже нестабільно все. І я, наприклад, не можу спрогнозувати, коли я куплю квартиру. Я можу тільки в цей час хіба знайти кращу роботу і надіятися, що там назбираю.
Рієлторка Тамара Петрушко каже, ціни з початку повномасштабного вторгнення справді зросли, і ця вартість не знижується.
В основному ціни зросли десь до 20% під час війни. Зараз на даний час однокімнатна квартира, якщо це квартира з ремонтом, може коштувати 45-50 тисяч. Ну, якщо це з ремонтом, з меблями, з технікою.
Рієлторка додає, це не останні зміни у вартості житла. Ціни і надалі будуть рости.
Останні місяці ціни, скажімо так, не можу сказати, що виросли, ну якби вони вже десь певний період, півроку десь тримаються на одному рівні. Але є такі прогнози, що нерухомість буде дорожчати ще на 15%.
Тамара Петрушко каже, що вартість на житло у Рівному зростає не просто так. На це є свої причини.
Я все-таки думаю, що це пов'язано з тим, що гривня падає, будматеріали дорожчають, новобудов і житла якби будується менше. От, тому що, як я вже говорила, не вистачає працівників, хлопців багато забрали і виросли ціни на зарплата виросла для працівників.
Попри зростання цін, попит і надалі залишається високим, зазначає рієлторка. Люди все ще мріють про власну квартиру, хоча для багатьох це не завжди доступно. Юлія Котляревська та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.